Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Різдвяні та новорічні свята часто стають приводом для зібрання великої родини разом. Батьки та діти, різні покоління, далекі родичі, хресні батьки та власні похресники. Зустрічі у великому родинному колі дарують багато приємних відчуттів, тепла та є особливою ознакою зимової пори. Однак буває так, що не завжди ми почуваємо себе безпечно і затишно. Сьогодні будемо говорити про ті психологічні небезпеки, іноді навіть загрози та дискомфортні моменти, які можуть спіткати нас на подібних родинних зібраннях. Серед ситуацій, що зустрічаються найчастіше та можуть сильно вплинути на настрій та самопочуття, є так звані сумнівні компліменти. Що це таке? Давайте розбиратися. Це ситуація, коли вам сказали нібито щось приємне, але чомусь відчувається, що тільки-но отримано порцію як мінімум несхвалення, а як максимум критики. Ситуація виглядає ще більш неприємною, коли ці псевдокомпліменти стосуються не тільки вас, але й тих, хто доєднався разом із вами до такої родинної зустрічі. Наприклад, ви вирішили представити свого партнера або партнерку та чуєте у відповідь «Нарешті ти знайшла когось справді гарного». Це означає, що раніше всі ваші вибори були невдалі, чи не так? Отже, ніби комплімент, а ніби і ні. Або інша ситуація. Добре, що ти нарешті схудла до свят. Подібні формулювання або будь-які інші, які підкреслюють зміни вашої зовнішності, нехай навіть очікувані та бажані вами, тим не менше сприймаються як прихована критика, бо нею і є. Наступною ситуацією є спроба відтворити манеру спілкування, яка була присутня у вашому дитинстві. І тут на допомогу приходить газлайтинг. Наприклад, мама говорить вам: «Ну, що ти вигадуєш, ти завжди любила цей салат, то їж його як раніше». Або роздуми про те, що нібито у дитинстві ви зовсім не були таким або такою, як зараз, любили інше, а отже, були нормальним та зрозумілим. Тут, до речі, виникає ще одна проблема, яка дуже характерна для родинних зібрань, а саме відсутність тактовності та приватності, особливо на фоні алкогольних напоїв. Любов до розповідей про дитячі пригоди, смішні ситуації або випадки, про які не хочеться навіть згадувати, це часті гості сімейних посиденьок.
Ну і завершує все грубе порушення приватних кордонів. Це може виражатися як у формі коментарів, так і у формі запитань. І що цікаво, часто їх можуть собі дозволяти саме далекі родичі, ті, з ким ми не маємо можливості, бажання та часу вибудовувати зрілі стосунки. Наприклад, а коли діти? А чого ви не одружуєтесь? У тебе такий дивний смак на одяг. Ой, послухай, тобі зовсім не підходить ця робота. Крім того, можна також почути коментарі з приводу того, як ви будуєте стосунки з вашим найближчим оточенням, як ви спілкуєтеся з мамою або татом, або що дозволяють по відношенню до вас ваші діти. Всі ці історії не випадкові і не виняткові. Отже, коли ви збираєтеся великою родиною, пам'ятайте, подібні історії і ситуації неминучі. І це не тільки про вас. Тим не менш, обов'язково буде те, задля чого ми хочемо бути разом за святковим столом. А ось як зберегти гармонію під час сімейної зустрічі, приватні кордони та все ж таки отримати задоволення, ми поговоримо наступного разу. Тож тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.